Доброго ранку, друзі. Вівторок, 8 квітня. Якщо ви прокинулися і ви все ще не робот-пилосос, то вже добре. А якщо ще й знаєте, який сьогодні день, значить, цей світ ще не до кінця втратив надію. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Міжнародний день ромів. Відзначаємо силу, культуру і незламний ритм, бо у ромів, як і у справжніх українців, свобода в крові, а пісня в серці. А якщо ви сьогодні мали йти до військкомату, то святкуйте подвійно, бо сьогодні ще й день працівників військових комісаріатів. Ви можете по-різному до них відноситися, але не кажіть, що вас я не попереджав. До речі, ще один герой сьогоднішнього дня – карликовий бегемот. Так, є й такий. Йому не треба доводити, що розмір має значення, він просто пливе собі своєю маленькою справою. Пливемо далі і ми на хвилях спокою, адже сьогодні Міжнародний день буддизму, день, коли можна зупинитися, вдихнути і згадати, що треба на роботу. Ну і як же без краси, бо ще сьогодні Міжнародний день конкурсу краси. Якщо в дзеркалі ви сьогодні сказали собі, ну нічого так, то ви вже фіналіст. І завершимо святковий блок з гармонією в душі і меблями під правильним кутом. Міжнародний день фен-шуй. Переставте стілець і, можливо, перестане бурчати ваш начальник, або принаймні перестане скрипіти ваш стілець. А тепер про іменини. У нас сьогодні іменинний бум. Іван, Сергій і Марія. Ми вас бачимо, ми вас цінуємо і ми знаємо, що саме сьогодні вам подарують 3 листівки в месенджері і одну у вайбері, обов'язково з ведмедиком. А тепер про сьогодні в історії України. У 1930 році вийшов кінофільм Олександра Довженка «Земля». Фільм класика, символ і нагадування, що українське мистецтво не вчорашній продукт, а вічна цінність. А от у 1990 році в Івано-Франківську над міською радою вперше за радянський період підняли синьо-жовтий прапор. Ніби сказали: ми тут і ми свої. І того ж року було створено Міжнародний фонд відродження, бо після всього відроджуватися ми вміємо, і не лише після понеділка. А тепер про прикмети. Сни, що наснилися в ніч на 8 квітня, мають тиждень, щоб втілитися. Тобто, якщо вам снилося, що ви сьогодні президент, запасайтеся терпінням до наступного понеділка. Якщо зацвіла черемха, час садити картоплю, якщо не зацвіла, все одно садіть, бо сусід Петро вже посадив і він точно щось знає. Яка погода 8 квітня, така ж буде і 8 жовтня, тож подивіться у вікно і згадайте це через півроку. Якщо не згадаєте, значить прикмета спрацювала. А тепер про те, що не можна сьогодні робити. Не позичайте гроші, навіть свої. А ще не починайте нові справи. Старайтеся закінчити хоча б одну з тих, що почали у 2018-му. Також не знайомтеся з новими людьми, бо потім доведеться пояснювати, хто ви, чим займаєтеся і чому у вас в соцмережах тільки меми з котами. Ну і ще не йдіть туди, де багато людей, особливо якщо ви хочете зберегти віру в людство. А тепер про те, що нам кажуть зірки. Гороскоп. Овен. Сьогодні ви відкриєте коробку, яку давно відкладали. І неважливо, що це коробка зі шкарпетками. Момент буде епічним. Телець вас сьогодні може врятувати тільки слово «ні». Головне, не говоріть його, коли вас спитають, а хочеш премію? Близнюки, час дивитися на речі інакше. Почніть зі шкарпеток, можливо, ви носили їх на виворіт усе життя.
Рак, вас чекає дивне запитання від знайомого. Ваша відповідь визначить хід дня. Підготуйтеся до «А скільки буде 7 на 13?». Лев, сьогодні хтось випадково назве вас іншим іменем. Не виправляйте, проживіть день як Павло або Світлана. Діва, ви знайдете предмет, про існування якого забули. Він вам не знадобиться, але ви будете щасливі. Це магія буднів. Терези, ваш телефон сьогодні випадково відкриє камеру, погляньте на себе і скажіть «норм». Це буде найчесніша оцінка дня. Скорпіон, ви сьогодні зможете передбачити, хто з колег вас відволікатиме. Спойлер – усі. Стрілець, ваш гумор сьогодні буде надто складним, вас не зрозуміють, але потім процитують у корпоративному чаті. Козеріг, у вас буде момент просвітління. На жаль, в той момент ви будете в душі. Водолій, ви сьогодні зробите щось, що потім захочете повторити, але забудете, що саме. Запишіть, серйозно. Риби, день для несподіваних відкриттів, наприклад, ви нарешті дізнаєтеся, де зберігається скотч у вашому домі. По гороскопу це все, а тепер найважливіше. Вівторок – це день, про який ніхто не мріє, але саме тому він ідеальний для героїв. Понеділок – це про почати, п'ятниця – про вижити, а вівторок – про рішення. Про той момент, коли ти не просто погоджуєшся на тиждень, а кажеш «добре, а тепер все буде по-моєму». Сьогодні ви можете запитати себе, навіщо мені цей тиждень? Щоб дочекатися п'ятниці? Чи щоб зробити щось, після чого п'ятниця – це вже просто бонус? Можливо, сьогодні ви вперше напишете ту презентацію, яку досі починали зі слів «починаємо з інтро». Можливо, підете на ту розмову, яка відкриє нові двері. А може, ви просто зберете себе докупи і скажете «цього тижня я просунуся ближче до того, ким я маю бути». Бо вівторок не чекає, він дає нам простір, в якому ми або творимо, або нас поглинає рутина. І обрати нам просто зараз. Ну а я дякую, що ви були зі мною. Якщо ви посміхнулися хоча б один раз, значить цей ранок уже не дарма. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і переставте вже той стілець по феншую. Раптом допоможе. До зустрічі завтра у цей же час і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.